Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От господар його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду його годувати. Нехай лучче в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: "Ти хто такий?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". То він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки в гостину". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедові й дикому кабанові. Зійшлися вони докупи та й стали думати, як побачити того пана Коцького. А далі й кажуть: а зготуймо йому обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан: "А я піду по буряки й картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не побіжу, як доведеться тікати". Кабан: "Ма я теж неповороткий". Вовк: "Я старий вже, трохи не добачаю". Тільки зайчикові й доводиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка виходить, дивиться, стоїть зайчик на двох лапах біля хати. Вона його й питає: "А чого ти прийшов?" Він і каже: е, просили вовк, медвідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А лисичка: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве".
Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він, як прийде, то всіх нас розірве. Вони почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається в хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, а він як побачив, що на столі м'ясо багато, та й каже: «Мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас, нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі, то якось комар і вкусив його за хвіст, а він хвостом круть. Кіт же подумав, що то миша, та туди, а кабан за хвіст – хап! Кабан як схопиться та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. А ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав зі страху лізти на дерево ще вище. Та до такого доліз, що й дерево не здержало, то він додолу гуп та просто на вовка, мало не роздушив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А тоді посходились усі докупи та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.